Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ще один гравець попрощався з нашим «Динамо» і дивіться, цього гравця нам точно не буде дуже бракувати. Хочете дізнатися всі подробиці? Тоді підпишіться на наш канал, поставте нам лайк і почнемо. Йдеться про Дмитра Кремчаніна, двадцятирічного вінгера, який підтвердив своє майбутнє на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Тепер гравець представлятиме еф ка Олександрія, який посів друге місце в минулому чемпіонаті України. Переговори просувалися швидко, і угода між клубами вже офіційно оформлена. Для тих, хто не пам'ятає, Кремчанін провів останні три сезони, граючи за молодіжну команду «Динамо». Він провів вісімдесят три матчі за команду Ю дев'ятнадцять, забивши не менше сорока п'яти голів. Він також залишив свій слід у юнацькій лізі УЄФА, забивши п'ять матчів і забивши один гол. Минулого сезону він навіть став найкращим бомбардиром молодіжного чемпіонату країни. Президент Олександрії Сергій Кузьменко неодноразово похвалив талант юнака та вже висловив свою повну підтримку його приходу. З боку «Динамо» клуб опублікував офіційну заяву, в якій подякував гравцеві за роки відданості та побажав йому успіхів у новій кар'єрі. А тепер я хочу почути вашу думку, шановні вболівальники, чи варто було давати Кремчаніну більше можливостей у першій команді «Динамо», чи відхід справді був найкращим варіантом для його кар'єри? Залиште свою думку в коментарях, я прочитаю їх усі. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і до зустрічі в наступному відео.